На Прикарпатті лише за грудень виявлено 42 порушника правил полювання на загальну суму штрафів більше 4 тисяч гривень. Не обійшовся мисливський сезон без резонансу. Прикрий випадок трапився в Карпатському національному парку Яремчанської міськради.
Прикрий випадок стався, коли група браконьєрів з недозволених питань пішли в недозволений період і на недозволеній території пішли так зване повеселитися, пополювати. І під час необережного, напевно, таке трактування, необережний вистріл, і людина загинула, плюс до того, що людину залишили в лісі. Так кажуть, наразі таки залишили в лісі, і вона просто померла через якийсь певний період. Це прикрий випадок, це той випадок, який застерігає, що мисливство, полювання, мисливство – це не є такі прості речі, це речі, які потребують великої уваги, великої дисципліни, самодисципліни.
Наразі по даному факту порушена кримінальна справа. Зараз, каже Ігор Яківчук, гостро стоїть питання про підняття штрафів за браконьєрство. Адже порівняно з європейськими країнами у нас ці суми просто мізерні.
Без нанесення шкоди, от якщо, наприклад, там за відстріляного оленя браконьєрство там 10 тисяч чи 15 тисяч, то вони відповідно ще й низькими. Я думаю, що система штрафних санкцій щодо даного порушення буде переглядатися і будуть вживатися більш жорсткі міри. В країнах Польщі, от Польща, Чехія, навіть за встановлення капкана 3 роки тюрми. Це досить є серйозно, і ми мусимо до цього серйозно підходити.
Попри те, що сезон полювання на диких парнокопитних тварин закрито, каже Ігор Яківчук, контроль в цьому питанні не припиняється. Крім того, зараз готується інвентаризація мисливської фауни, аби чітко розрахувати норми відстрілу на наступний мисливський сезон.